Їжа. Food. Hello, my name is Карамелька. Я дуже рада з вами познайомитись і хочу вам розповісти дуже цікаву історію. Сідайте зручніше та дивіться уважно. Жив собі маленький їжачок на ім'я Колючка. Одного дня він вирішив запросити своїх друзів на обід. "Треба щось смачненьке приготувати", подумав він і почав збирати їжу. Спочатку Колючка дістав духмяний хліб. Bread. Повторюй за мною. Bread. Bread. Він подумав: це буде чудово для бутербродів. Потім він дістав масло. Butter. Повторюй за мною. Butter. Butter. Та намазав його на хліб. Ммм, який смачний бутерброд буде. Але варто ще додати сиру. Cheese. Повторюй за мною. Cheese. Cheese. Потім їжачок вирішив додати шматочок смачного м'яса. Meat. Повторюй за мною. Meat. Meat. Воно було соковите та ароматне. Але це був тільки початок. Колючка вирішив, що каша porridge. Повторюй за мною. Porridge. Porridge. Теж буде доречною. Він зварив горщик запашної каші. А на десерт у нас морозиво. Ice cream. Повторюй за мною. Ice cream. Ice cream. І тістечко. Cake. Повторюй за мною. Cake. Cake. Зрадів їжачок, витягуючи їх із прохолодного льоху. Коли його друзі, зайчик, білочка та мишка прийшли на обід, вони були в захваті. Всі смачно поїли, а потім ще й погралися в хованки. Колючка був дуже радий, що всім сподобалось, і вирішив, що наступного разу приготує ще більше смачних страв. Їжачок вирішив дати своїм друзям в дорогу бутерброди. Тож давайте допоможемо йому і приготуємо бутерброди разом. Що нам треба для цього?
Так, спочатку хліб. Bread. Повторюй за мною. Bread. Bread. Намастимо хліб чим? Так, маслом. Butter. Повторюй за мною. Butter. Butter. Зверху що треба покласти? Декілька шматочків сиру. Cheese. Повторюй за мною. Cheese. Cheese. А що ще можна додати? Так, запечене м'ясо. Meat. Повторюй за мною. Meat. Meat. Ось такий гарний бутерброд у нас вийшов. Ми з вами молодці. Дітки, а давайте пригадаємо, чим ще пригощав своїх друзів Колючка. Правильно, кашею. Porridge. Повторюй за мною. Porridge. Porridge. А що вони їли на десерт? Морозиво. Ice cream. Повторюй за мною. Ice cream. Ice cream. Та ще що? Так, тістечка. Cake. Повторюй за мною. Cake. Cake. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали. І нові слова вивчили, і бутерброди приготували. А нам вже час прощатись. Goodbye, дітки. До нових зустрічей!